Привіт! перше липня і вже можна зробити підсумковий такий випуск по червню. Ось, якщо вам цікаво, я виложу посилання, ось тут воно буде, на червень минулого року. Воно буде називатися июль, але насправді це буде за червень, бо в тому році, в минулому, я знімав відео десь всередині місяця і викладав. Подивіться так, просто щоб зрозуміти, що і як, як воно. Що по червню цього року. Траву косимо, але трава росте швидше, ніж ми косимо. Тут насипали торфу колись багато, і воно тому так ось пре. четвертого червня були приморозки. Тут майже нічого не прихватило, але на півночі у людей так нормально прихвачує. Почорніло все. шістнадцятого червня привозили знову матеріал. І, на жаль, приїжджав чоловік, який, не знаю, мабуть, не був тут. Я його ще питав, він з причепом був. Він каже, да, знаю, але досвідчені водії, коли чують, що тут ґрунтовка, вони десять разів переспрашують. Ось бачите, тут наворотили, оце все розворотили, бо він поїхав ось так чомусь, а тут і пісок зибучий, і така горка, то він не зміг поїхати. Тут довбалися до ночі, поки все це привезли. Ось, а поїхав би поверху, там нормально. Було б, не було б проблем. Але кажуть, що добрі люди так підсказали, як їхати. Далі по, про прокошування. Бачите, постійно косимо, але тут не було ніяких маркерів, тому я скосив бузину. Ось залишилась тільки отака вон там штуковина мала. Ось була мала, трава висока, запустили трошечки, тому так сталося. Далі, що цікаво, червень цей такий странний трошки, то жарить, то холодно, ото точно як кажуть, то плечі згорять, то ноги відморозиш. Ось тут вон лаванда цвіте кущі, ось цей чабрець дуже гарно пахне. Ось, але, на жаль, трава його сильно, такий він лимонний, трава, трава його забиває. Ми тут час від часу приходимо, щоб прокошувати, але і з поливом треба обережно, бо, бо коли ллється сильна вода, сильно все це заростає. Ось, але Оце сили знайдемо, прийдемо, трошечки попрокошуємо. То, що я вам показав про воду. Бачите, коли бризкає вода, треба поправити, все стає коричневим. Бо в воді багато заліза і іншої фігні. І воно ось так. Тому по там, дощуванням поливати не вийде. Тільки отак крапельно, як я показував, як ми робимо. Що далі було цікаво, я вже сказав, другу пар-, пар-, партію матеріалів завезли. Приїжджав цей десятитонник плюс десятитонний причеп, двадцять тонн, привезли ще дванадцять палет. Ось там їх вигрузили. Хлопці потрошки все роблять, йде так, як треба. Ось хтось каже, що не швидко, але така швидкість як треба, так і йде, бо швидше не буде. Є підрізки, як тільки з'являються підрізки, то воно застопорюється. Оця ірга, то що я казав, канадська Ламберта, ось такі ягідки. Вона за смаком відрізняється від тієї ірги, що вирощують на ягоду. Ця більш смачна. У неї нема оцього присмаку рябіни. Так, ось так виглядає це мощення. Хлопці працюють, бачите, багато підрізок. Треба десь стовпчики, потім тут оця кривуля йде, оце зроби, оце зробили. Але ну, швидкість нормально, якраз за сезон все зробиться. <clears throat> Ось. Обробки. Постійно все обробляємо. Ось, бо погода така, то жарко, то холодно, то трошки дощик накрапує. То вже було дві обробки, <clears throat> а може і більше, не пам'ятаю, може три обробки було у червні. От вчора ще троянди попшикав. Ось так цей лавандовий лужок виглядає, багато метеликів, ці як павліні глаз, чи як вони, багато бджіл. <clears throat> Ось така штука. Ну, мені подобається, гарно виглядає. Постійно косимо, садимо, поливом займаємося. Да, які ще є проблеми, зараз вам покажу. Ось, і може там ви теж мені щось порадите, бо я не знаю, кожен рік щось стається. І так, що тут у нас, дивіться. Тут, коротше, сьогодні прокошував. І, на жаль, якщо щось там чікнеш, то воно потім дуже сильно <clears throat> Бризкає. <clears throat> Ось бачите, на жаль, якщо крапельнички, то потім оці струйки б'ють. А крапельничку зрізати дуже легко, бо не знаю, може вони від часу стають такими ламкими. Ось, то навіть такою непотужною косаркою можна зрізати. Прийду, буду поправляти зараз. Ось, що там, зараз покажу вам. Щось така якась штука сталася, не знаю. Бачите, теж за троянди в ролику про троянди казали, це однакові троянди, але тут холодніше, вони квітнуть трошки пізніше, ніж там. Бо тут все ж таки низина і воно прохолода ця іде. Ось. І тут якась така штука сталася з ялівцем, я не знаю, що воно таке. Це не нащуте. Бачите, воно якось сохнути починає. Починає сохнути, як з кінчиків, бачите? Ось. Тут воно ще зелененьке, а тут вже засохле. І таких гілочок багато. Вони, вони потім стають зовсім сухими, бачите, як там. Що воно таке, незрозуміло. І це на цьому ялівці більш ніде я такого не бачу, бо тут рядом, бачите, стоїть і все нормально. Не знаю, і обробляються всі рослини однаково. Постійно декілька фунгіцидів, інсектицидів, потім там підживлення і все таке. Але на цьому таке з'явилось. Може, ви знаєте, що це таке, і тоді підскажете мені, що робити. Але обробляється регулярно, десь кожні два тижні. І отже, ялівець, бачите, ялівець, нічого на ньому нема. Тільки ось тут якась така халепа сталася. Що далі? Е, ну, по цьому, то, що я ролик робив про іргу, то одне, а ось тут жимолость їстівна, то інше. Ось тут ця жимолость росте трошки в травички, але прокосимо. Ну так, е, ягоди були, але я їх пообривав, ну, вони не достиг, не стигли були ще. Ось там, може, десь ще і залишились, але я їсти вже не буду, бо покропив. І все ж таки найбільш такі якісні е, саджанці це від Проксіми. Бачите, вони які вже сформовані гарно, бо у інших, у кого брав, ну такий матеріал не дуже. Вони живі, але ну, треба буде формувати і багато працювати. Далі у батьків сад Замовив оцю іншу іргу, повсаджував. Ось матеріал добрий прислали. У них не всі сорти були в наявності, але ті, що були, дуже добрі в горщиках з розвиненою кореневою системою. І ціна нормальна, бо е, в інших розплідниках якісь такі маленькі палички, а коштують вони дуже-дуже-дуже дорого. Ось такі саджанці добрі, ось такі ягодки. Але то, що я казав вам, смак трошки відрізняється. Все ж таки у Ламберта дуже маленька кістка, ягіда теж невелика, але дуже-дуже приємний смак. Ось. А у цих все ж таки є, ну не знаю, щось таке є, да. Далі всяку екзотику накупили в Екомалина. Щось дружина захотіла всяке таке взяти екзотичне. Тут, де випали горіхи, а з горіхами теж проблема, бо деякі вимерзають. Ці ще вон такі більш-менш нормальні пікани тут ростуть. А є, є, що не дуже. Ну теж з екомалини прийшли. Що тут дружина? Ідовія Денеля, медове дерево. Ось саженець, подивимося. Нормально прийшли, нормальні саженці. Будемо дивитися. Ну, то що горіхи ці, бачите, вимерзають. Якщо вимерзають, то вон від кореня йдуть. Але це якась проблема. Ось, чомусь буває так. І вимерзають вони не взимку. Зиму вони переносять нормально. Але ось вже навесні, коли ці приморозки приходять, воно їх прибиває. Ось це, бачите, теж горішок, але він вже так, ну, дорослий достатньо. І його не сильно вже ці приморозки б'ють. Ці ростуть потрошки фундуки. Ось де там десь горішки є, десь бачив. Але теж щось, ось горішки потрошки там є на деяких. Трошки теж не розумію, чому з'являється жовте листя. Або вони стресують, від жари, або я не знаю, чому воно таке. Ось якісь такі. Не знаю. Підскажіть, може ви знаєте, чому вони можуть трошки жовтіти. Далі. У батька в саду ще купив цю суницю полуницю. Вирішив спробувати. Там у них був тільки один сорт. Взяв його і вирішили тут, де актинідії, трошечки досадити. І ось так оце досадили, бачите, теж гарні саджанці. Це рослина нейтрального дня. Вона дає ягоди, квітне, бачите. І вирішив трошечки тут оці міжряддя заповнити, замовив по п'ятнадцять кущиків різних полуниць, суниць у сонцесад. Тут вісім різних сортів. Ось так підбирав, щоб ранні, пізні, нейтрального дня, всякі такі. Взяв на пробу, подивлюсь. І ті, що раніше висаджував, ті клуні, перенесу сюди. Нехай тут буде. Тут у нас садок, тому тут ось. Теж косимо постійно. Ось дружина катає машину. Ось бачите, там, де машина такі, е, можна бачити, як полосочки, як їздили косаркою. Оце то, що я казав, вода проблемна. Ну таке воно все і ржаве стає. Нічого з цим не зробиш, на жаль, бо тут така вода, а поливати треба, бо дуже спекотно. Ось бачите, теж оці от калюжі стоять, ось такі якість води. Ще якась така цікава річ, я не знаю. Ви ж бачите, який тут перепад висот. Отам я колись показував, землю беремо і там колупалися, і там є вода. Там ракушки, раніше там була вода, і десь, якщо копнути на метр, але тут перепад, мабуть, метрів десять. Ось, і тут в мене є скважина друга, яку ми зробили, друга, тому що другу її зробили, коли вже першої не вистачало. І тут якась така штука дивна, я вам скажу. Тут стала стояти вода. Я не знаю, як так воно сталося. Бачите, тут стоїть вода.
І така штука, ну, не зрозуміла мені. Вона холодна, як колодязня. Але бачите, зараз насос не працює, і там є, ну, виходить як скважина, оця абісінська. І ця вода, вона туди постійно стікає. От ви не почуєте, але воно журчить. Я не знаю, як так, чому. Раніше такого не було. Скважина тут давно. Скважина, мабуть, з вісімнадцятого року, а може і раніше. Але я ніколи раніше тут води не бачив. В цьому році тут стоїть вода. В каналі вода впала, але тут ось вона є. І якби, я думаю, не та дирка в скважину, то вона б, мабуть, піднялась ще вище. Але тому, що вона туди стікає, ось, може, теж знаєте, як так може бути. Чому тут з'явилася вода? І вона холодна, як колодязна. Така вода. <clears throat> Щось теж тут, може, знаєте, тут рослинки більш-менш, нові старі. Але от оцей Дерен Коуза, China Girl, щось він якось, ну бачите, ну я не знаю, що з ним не то. Поливається все. Може, йому жарко сильно. Чогось він такий, ну, понурий стоїть. Не знаю, може, ви підскажете, що з ним зробити. <clears throat> Ось. Такі ось справи на сьогодні, на перше липня. Так що сезон він не закінчується ніколи. Повсаджували оці полуниці, суниці, ірги, ще екзотики накупили. Ось. І там що, щось. Ось тут теж суниці, бачите, такі вони постійно дають ягоду. Дуже приємно прийти там поїсти, пообирати. Тому якщо у вас є така можливість, обов'язково собі теж суниці саджайте. Ну і, і інше теж. Ну і з трояндами зробили дві частини огляд троянд, які у нас є. От, вчора кропив троянди, бо дружина каже, були такі, як похолодання, дощі, а зараз жара вдарить тридцять п'ять, то можуть піти хвороби і всякі там тріпси і все інше.
Ось, і, на жаль, є такі схильні до хвороб троянди. Вони красиві, гарні, але, на жаль, таке ось у них є, бо о, ця штука, не пам'ятаю, як воно називається, але дуже пахне. Пахуча, дуже пахуча штука. Ось, ну і лаванди. Лаванди теж добре пахнуть. Ось, наприклад, оця троянда. У неї ця плямистість чорна, чогось б'є її. І така вона, коли квітла нормально, ну, не знаю, пшикаємо постійно. І це ж обробляється і навесні, і восени, і потім різними весь сезон, але все одно ось така ситуація є. Да, ось бачите, скільки метеликів. Тут їх багато на цій лаванді. Ось така ось ситуація. Знову іржа, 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 задовбала ця іржа. От за того, що ділянку прокошуємо постійно, то тут росте травичка. Там у сусідів, бачите, біле, воно таке, як трошечки дике. Там ростуть рослинки різні. Ну, там воно в пояс, якщо залізеш, то може і вище. Але дуже при там цей ваточник звичайний, він дуже інвазивний, засівається швидко, бо в нього такі насіння таке, як вата її роздуває, то там воно все позаростало. Ось. Але тут, де ми прокошуємо, бачите, така вже травичка. І те, що я казав, що якщо обробляти якимись гербіцидами чи перекопувати, то ці рослини-піонери, як лебеда, бачите, і всяка така наростає. Оцю землю принесли, тут от ця ботва виросла. Ось. Тому в тому році так і тут, бачите, на схил насипали цю землю, теж всяка ерунда понаростала. Отак все більш-менш. Вишень, на жаль, в цьому році, році дуже мало. В тому році зібрали нормальний врожай, а в цьому році там декілька ягід. Бо коли був цвіт, були дощі, холода, мабуть, воно похворіло все ці косточкові Цього грибковою хворобою. Ось. Отакі ось справи. Тому, якщо знаєте, що там з цим ялівцем, чого він так засихає, скажіть. Було б цікаво зрозуміти, як його полікувати. Ось такі ось справи на перше липня. Здоров'я вам, щоб у вас все було добре. Гарного вам літа. Пока.